Привіт! Мене звати Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні тема нашої розмови – це методології та фреймворки. Чим вони відрізняються, які є ознаки одного та іншого, та наведемо приклади. Питання, що таке фреймворк і методологія, досить часто можна зустріти на співбесіді на позицію менеджера проекта або скрам-майстера, або будь-яку іншу роль, пов'язану з гнучкими методологіями. Та що там гріха таїти, я теж задавав це питання. Більш того, коли я чув від людини, котра приходила до мене на співбесіду, що людина називає один з гнучких фреймворків методологію, я робив висновки, що ця людина не занадто глибоко розбирається в цьому фреймворку. Тож, давайте розглянемо детальніше, що таке фреймворк, що таке методологія і чим вони відрізняються. Почнемо з поняття фреймворк. Фреймворк – це певний набір практик, інструментів та рекомендацій, на основі котрих ви можете побудувати свої процеси, котрі будуть підходити саме під ваш проект і саме під ваші задачі. Я часто зустрічав, що фреймворки ще називають рамками. Рамками, в котрих ви вибудовуєте те, що потрібно саме вам. Яскравим прикладом фреймворка є Scrum. Scrum дає вам набір артефактів, набір церемоній і багато рекомендацій, як вам це потрібно втілити в життя. Далі на базі цих рекомендацій ви будуєте свої процеси. У вас є дуже велика гнучкість. У вас є гнучкість в виборі того, як проводити мітинги, коли проводити мітинги, який формат. Але при тому у вас є рекомендації по довжині спринта, по кількості людей в команді і так далі. Тобто у вас є певні рекомендації, в межах котрих ви будуєте свої особисті процеси, котрі підходять саме для вас. Щодо методології, це більш структурований і формалізований підхід. Він містить чіткий набір правил, що і в якій послідовності має йти. Хто відповідальний за певні процеси, що має бути на вході, що на виході і хто кому передає певні артефакти. Одною з найрозповсюдженіших методологій керування проектами є PRINCE2 Projects in Controlled Environment. Вона містить чіткі інструкції щодо послідовності дій, чіткі ролі та чіткі документи, котрі ви маєте вести в своєму проєкті.
Ця методологія дає вам можливість підлаштувати певні процеси саме під ваш проект, але тим не менш вона містить конкретні і чіткі інструкції, котрі вам дають набагато менше свободи, ніж фреймворк. Підсумовуючи сказане вище, ми можемо зробити висновки, що фреймворк та методології – це різні підходи до керування проектом. Фреймворк дає вам гнучкість та можливість побудувати процеси, виходячи з ваших цілей, з вашої команди та з вашого проекту. Методологія – це структурований підхід, котрий дає вам конкретні інструкції, і це дає вам більший контроль над вашими процесами. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі та розповсюджуйте це відео серед друзів, якщо вважаєте його цікавим та корисним. Побачимося в наступних відео.